І всім привіт! Сьогодні я зі своєю командою вирішили виповнити челендж нашого підписника проночувати в цьому домі рівно одну ніч. По легендам говориться, що тут жила сім'я, яка приносила в жертву 5 людей на рік. Ми це провіримо, хоча нас не п'ятеро, а і одна особа з моєї команди це Вероніка. Вона просто чолова дівчинка, моя подружка.
Ставте лайк, якщо ви помремо.
А друга особа це сестра Вероніки, зануда Софія.
Ну що, я думаю, що це погана ідея.
А тебе ніхто не спрашував. А третя особа це Артем. Йому просто на все все одно, тому він не тут. І ми зараз будемо розглядувати дім, а коли ми все розглянемо, ми вам покажемо і все розкажемо. Ти взагалі віриш у цю всю легенду?
Нет, а зачем мы взагалі сюда пришли?
Ну, мені треба контент. А ти зачем сюди прийшов?
Просто для компании.
А, понятно.
Стой, дай я фоточку сделаю. Давай быстрее. Соня, не питайся нас обмануть, ми все равно сюди не підемо. Тут мусор, там мусор. Ну наче все перевірила. А де Соня?